двадцять четвертого листопада відбулася перша сесія новообраної міської ради. Серед нових депутатів було чимало старих облич, деякі з них у новому амплуа.
Я, Дикий Геннадій Анатолійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Своїм головним завданням на цій посаді вважаю зробити нашу Білу Церкву по-європейському комфортною та безпечною для проживання громадян. Прошу всіх депутатів почути мене і зрозуміти. Для Білої Церкви партійні квоти, домовляння залишаються в минулому. Я обіцяв це на всіх своїх виступах перед виборцями. Тільки фаховість, чесність і порядність є визначними критеріями для призначення тої чи іншої особи на керівні посади в міській раді, комунальним підприємств, а також відділів виконкому.
На сесію було винесено всього два питання – про утворення нової лічильної комісії та про присвоєння новому міському голові сьомого рангу посадової особи місцевого самоврядування.
Загородня Галина Івановна, начальник відділу.
Комісія вирішила обрати головою комісії Вовкотруба Володимира Григоровича, секретарем комісії обрати Кошляка Юрія Миколайовича і членом комісії Шевченко Олену Олексіївну.
Голосували одноголосно. Маємо надію, що і за важливі для містян питання та рішення нові депутати будуть голосувати так само організовано, а головне – правильно. А чи ця надія справдиться, побачимо вже на наступній сесії.